Замість головного лікаря – генеральний директор, замість терапевтів – сімейні лікарі, а поліклініка взагалі перетворилась на дві абревіатури – К Д Ц та П М С Д. Що це означає конкретно? Давайте розбиратись.
Система охорони здоров'я Коростенської громади складається з первинної та вторинної ланки. Центр первинної медичної допомоги, тобто колектив сімейних лікарів та педіатрів, очолює Микола Васькевич. Вторинна ланка складається з консультативно-діагностичного центру, його очолює Вадим Турушин, та центральної міської лікарні, очолює Алла Шевченко. Сергій Ковердун є генеральним директором комунального неприбуткового підприємства Коростенська центральна міська лікарня.
А тепер коротко про кожну установу. Почнемо з Центру первинної медико-санітарної служби. Він знаходиться у будівлі колишньої дитячої поліклініки. Об'єднує сімейних лікарів та педіатрів. П М С Д було створено у дві тисячі вісімнадцятому році. Микола Григоровичу, ми підготували топ новинок, які відбулись за останні роки у П М С Д. Давайте їх згадаємо.
Доступний лікар.
Немає сили йти до лікаря, можна зателефонувати або проконсультуватись у Вайбері.
У кожного пацієнта є номер телефону свого лікаря, з яким він може в робочий час зв'язатися, може спілкуватися по різних месенджерах, це Viber, Telegram, як зручно пацієнту.
Електронна черга.
Талончики в минулому. Тепер у реєстратурі можна записатись на зручну годину і прийти одразу до лікаря.
Зараз набагато спокійніше, зручніше і спокійніше.
Розвиток амбулаторій.
Не обов'язково їхати в центр. У мікрорайонах та селах є амбулаторії сімейної медицини. Всього їх вісім.
Всі амбулаторії надають первинну медичну допомогу, яка передбачена пакетом первинної медичної допомоги.
Ремонт.
Хто давно був у лікаря, буде приємно здивований комфортними умовами.
Всі робочі місця в належному стані, і я думаю, нашим пацієнтам і персоналу буде приємно, зручно і комфортно працювати.
Автомобіль для патронажної служби.
Завдяки участі в проєкті ЮНІСЕФ центр П М С Д отримав авто.
Ці території обслуговування, вони далекі, вони розкидані. І медична сестра має зручно доїжджати, мати можливість доїхати до своїх маленьких пацієнтів.
Микола Григоровичу, чи є вам що додати до того списку, який ми озвучили?
Є ще над чим працювати. У нас в цьому нашому основному приміщенні ще не зовсім до кінця закінчені ремонти. Ще на сходових маршах у нас там не закінчені повністю кімнати, актовий зал у нас, хол наш.
Вхід центральний також потребує ремонту.
Крім того, є необхідність у побудові ліфту.
Другий поверх, на жаль, поки що є недоступним для пацієнтів з обмеженими можливостями.
Є бажання змін і зовні.
Для володарів залізних коней велосипедів у нас є проблема з паркуванням. Є у нас облаштована стоянка, але, на жаль, цих паркомісць недостатньо.
Переходимо до вторинної ланки системи охорони здоров'я. Вже мова про вузьких спеціалістів. Колектив очолює Вадим Турушин. Вадиме Євгенійович, наскільки ми розуміємо, такого поняття, як доросла і дитяча поліклініка, більше не існує. Тепер ця семиповерхівка називається як?
Консультативно-діагностичний центр Коростенської центральної міської лікарні.
Було створено центр п'ять років тому. За цей час було багато зроблено. Давайте згадаємо, що.
Давайте.
Хірургія одного дня.
На четвертому поверсі після якісного ремонту та оснащення необхідним обладнанням працює хірургічне відділення.
Все эти обследования, которые никогда с момента открытия поликлиники здесь не проводились, будут проводиться на современнейшем оборудовании. Вот эта стойка стоит три миллиона гривен.
Ендоскопічне відділення.
Представлене кабінетами гастроскопії, колоноскопії і бронхоскопії.
Простіше кажучи, це обстеження внутрішніх органів людини за допомогою спеціальних приладів, оснащених камерою. Вони дуже дорогі і вони у нас є.
Обладнання надсучасне, ремонт європейський, фахівців кращих, які були на Коростенській землі, ми забрали.
Стоматологічне відділення.
Стоматологи переїхали у поліклініку на початку дві тисячі двадцять другого року.
У нас працює чотири лікаря-стоматолога і зубні лікарі. Невідкладна допомога надається в повному обсязі, надається ургентна допомога. Ми цілодобово на зв'язку.
Ремонт.
Консультативно-діагностичний центр оновлюється. Ремонт було зроблено не лише у хірургії та стоматології. Покращився вигляд реєстратури та холу. Деяких кабінетів. В гарних умовах пацієнти проходять гемодіаліз, на що було витрачено близько півтора мільйона гривень з міського бюджету.
Молода кров.
Хоч і не дуже жваво, але відбувається оновлення кадрів. На роботу у поліклініку приходять молоді перспективні лікарі, вистачає і інтернів.
На сьогоднішній рік, на сьогоднішній день саме більша кількість лікарів, інтернів, стоматологів, їх у нас аж п'ять.
Отже, за п'ять років було зроблено доволі багато, особливо ремонту в плані відкриття відділень, а можливо, чогось ще не вистачає, чи є ще якісь плани?
Для того, щоб стати потужним сучасним консультативно-діагностичним центром, нам не вистачає комп'ютерного томографа, М Р Т-апарата і цифрового мамографа.
Можете ще назвати, яких спеціалістів у поліклініці не вистачає?
Рентгенолог, анестезіолог, лікарі У З Д-діагностики.
У найближчих планах злиття К Д Ц з діагностичним центром, який функціонував на вулиці Київській. Цей рік буде присвячено розвитку ультразвукової та функціональної діагностики.
Якщо раніше у нас був один апарат У З Д, зараз їх вже три. А потім, коли апаратура з діагностичного центру на Київській буде передана на баланс Коростенської міської лікарні, ще буде більше апаратів. На жаль, поки що не вистачає нам фахівців з У З Д-діагностики. Лікарів у нас працює п'ять, а бажано б, щоб працювало десять. Тоді ми можемо вийти на цифру сто обстежень на добу, і цього буде достатньо, щоб не була черга на місяць вперед. Над цим працюємо. Тому плануємо в цьому році розпочати і закінчити ремонт другого поверху, де буде розташовуватись вище вказане відділення.
З К Д Ц переходимо до Центральної міської лікарні. Про досягнення та плани спілкуємось з Аллою Шевченко. Алло Михайлівна, скажіть, будь ласка, яка у вас посада?
Тимчасово виконуюча обов'язки медичного директора.
Ми бачимо, що дуже багато змін відбувається в лікарні, і найголовніше ми фільмували. Давайте згадаємо, що саме це було.
Давайте згадаємо.
Нові відділення.
Привід перерізати червону стрічку був мінімум тричі. Спочатку відкрили відділення екстреної медицини, це у новому корпусі. Потім не менш урочисто відкриття акушерсько-гінекологічного відділення. А нещодавно дізнались про роботу новоствореного реабілітаційного відділення.
На пріоритеті на даний час це пацієнти військовослужбовці.
Нове обладнання.
У своїй роботі лікарі Центральної міської лікарні користуються сучасним інструментарієм. Мова про ендоскопічне обладнання – це колоноскоп, гастроскоп, бронхоскоп.
З відеофіксацією, з фотофіксацією фірми «Олімпус» стоїмостю більше дев'ятисот тисяч гривень.
У відділенні екстреної медицини знаходиться комп'ютерний томограф.
Японський Хітачі.
Для судинних маніпуляцій працює дороговартісний ангіограф.
В Киеве есть только в двух медицинских учреждениях.
Одна з операційних у лікарні оснащена апаратом Сідуга.
Всі операції і на шийному відділі, і на грудному, і на поперековому відділі хребта також можуть проводити травматологи на цьому обладнанні свої операції.
Трансплантологія.
У Коростені на початку року вперше в історії лікарні було здійснено забір донорських органів.
Шанс на повноцінне життя іншим людям. І ну, я хочу доповісти вже сьогодні сміливо, що це успішно проведено, люди живуть сьогодні.
Нові операції.
Лапароскопічне видалення почки, судинні операції під рентген-контролем, ендопротезування. Тепер все це і не тільки можливо і в Коростені.
Уже самостійно пересувається, самостійно себе обслуговує. Так що у цьому є і унікальність цього методу.
Навчання у кращих.
На операцію зі стентування судин серця до Коростенської лікарні був запрошений Борис Тодуров, який приїхав з бригадою Інституту серця.
Опыт большой, есть чем поделиться, и мы э, с удовольствием делимся с нашими коллегами, которые стремятся развивать это направление у себя в городе.
Також співпрацюють коростенські лікарі з фахівцями інших передових медичних закладів. Забір донорських органів, наприклад, здійснювався спільно з лікарями Інституту Шалімова. Продовжує навчати коростенських кардіологів столичний хірург Денис Цидиленко.
На сегодняшний день я являюсь не только консультантом, не только, э, ну, наверное, это слово большое, учителем, но э, и работающим сотрудником.
Ремонт.
Для розуміння масштабу змін достатньо подивитись архівні кадри відділень. З кожним роком умови покращуються як для персоналу, так і для пацієнтів. Сьогодні в лікарні сучасні операційні та комфортні палати і санвузли. А щодо благоустрою території – слова зайві. Змін багато, робота продовжується. Ми перерахували те, що ми запам'ятали з точки зору пацієнтів, з точки зору журналістів. Можливо, ми щось упустили?
Е, ну, е, я вам так скажу, у нас останнім часом налагоджена дуже така тісна співпраця, взаємодопомога з фахівцями з двох закладів високого рівня. Це Інститут серця і Інститут Шалімова. Фахівці з Інституту Шалімова двічі приїжджали до нас і допомагали нашим лікарям зробити унікальні операції. Це операції по заміні черевного відділу аорти. Тобто, якщо б такі операції не було, не були проведені нашим пацієнтам, вони би однозначно сто відсотків загинули. З Інститутом серця у нас є напрацювання в плані трансплантології. Тобто фахівці з Інституту серця приїжджали до нас, подивилися стан наших відділень, наших операційних, поговорили з нашими хірургами, і вони готові на нашій базі, на базі нашої лікарні провести трансплантацію органів. З планів у нас встановити ще одну лапароскопічну стойку, тому що у нас почали дуже багато оперувати наші гінекологи. Нам однієї не вистачає. Так само у нас працює тільки комп'ютерний томограф, але ми дуже би хотіли, тому що є, ну, певний такий перелік захворювань, певні вимоги, де потрібно, щоб у нас був апарат ем ер те.
Є у керівництва ще більш масштабні плани на лікарню. Про них розповідає Сергій Ковердун. Не знаю, чи ви в курсі, але вас називають не стільки е, головним по медицині, як будівельником. Це, напевно, пов'язано з вашими попередніми роботами?
Ну, мабуть, так. Взагалі, взагалі мене запросили сюди в лікарню. Я перший в історії області, не медичний працівник, як кризового менеджера. Якось так життя кидало мене завжди на ті об'єкти і організації, де вони були в занепаді. І я, я приходив як кризовий менеджер для того, щоб надати нове, нове, новий подих. Ми поставили амбітні цілі, на мій погляд, ми їх досягли. Лікарня була найгірша, давайте щиро скажемо. Сьогодні ми претендуємо не тільки на звання кращої лікарні нашої області, а я так думаю, до кінця цього року ми будемо одними із кращими в Україні. І все для цього робимо, починаючи із медичних послуг, які ми надаємо, максимальний спектр. Сьогодні у нас двадцять три напрямки надання медичних послуг, ми нові пакети всі ввели. Ми сьогодні державою оприділені як кластерна лікарня північної частини області, і я впевнений, що до кінця цього року ми вже свої функції повноцінно будемо виконувати.
Дуже багато змін відбувається, і прямо зараз, особливо що стосується будівництва, ми чуємо, їздить техніка, ми бачимо, будівельники продовжують роботи біля реанімації і по відділенням. А який ваш найамбітніший план? Ми щось чули про вертолітний майданчик. Це таке наймасштабніше, що ви задумали?
Ні, це є чергова робота, яку ми обов'язково, я надіюсь, вже в цьому році зробимо. Це необхідна, необхідна річ, яку ми повинні зробити для того, щоб повноцінно робити трансплантологію не тільки, не тільки на теренах нашої області, а взагалі в державі і приєднуючи сюди європейських донорів і пацієнтів. Ну, але, звичайно, найбільш е, такий довгостроковий амбітний проект – це проект палатно-реабілітаційний корпус, вісім, вісім поверхів. Ми зробили проект, ми зробили вже експертизу, ціна питання порядку двохсот мільйонів, вели переговори з політиками першої величини в нашій державі, з депутатами, з, взагалі з особами, які мають доступ і вплив до розвитку медицини і будівництва в Україні. І я впевнений, що ми, ну, як мінімум до кінця моєї каденції, ми завершимо і це питання, і вертолітну площадку, і восьмиповерховий цей корпус для того, щоб відповідати всім вимогам найкращої лікарні.
Думаєте, вдасться?
Я впевнений в цьому.
Ось такі плани розвитку коростенської медицини. Підсумовуючи досягнення останніх років, хочеться вірити і в можливість досягнення цих найамбітніших цілей.